Юрій Романюк, експерт-міжнародник, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». І в пана Юрія розпитаємо, які в нього на сьогодні емоції після того, як Трамп з Путіним переговорив. Пане Юрію, що скажете?
Добрий день, Андрій і Леся. Ну, <clears throat> як я і казав, що фактор томагавків США використовують виключно для того, щоб натиснути, примусити Путіна відреагувати і розпочати новий переговорчий трек. Так воно тепер і виглядає, що це їхній сценарій, і він абсолютно був очевидний, що поки що США зовсім навіть не збираються Україні передавати ракети томагавки до того моменту, поки, <clears throat> як сказав знову ж таки Трамп, він особисто не зустрінеться з Путіном, не проведе з ним переговори. Але я називав місце зустрічі Південна Корея, саміт Азійсько-Тихоокеанської європейської співдружності, який мав розпочатися, і він розпочнеться 31 жовтня і 1 листопада. Але щось переграло, видно, Трамп захотів зустрітися по домовленості швидше всього з Путіном в Угорщині, що не зовсім, з одної сторони, нібито приємно для України, тому що це не сама дружня для України країна. А з іншого боку, ми повинні розуміти, можливо, чому не тільки фактор Путіна, що йому близько, зручно, і він якось долетить до Угорщини, йому зроблять повітряний коридор і пропустять. Тут ще може бути фактор в іншому, що готується зустріч втрьох, яку поки що ніхто про неї не говорить. Но швидше всього в цей момент президент Зеленський може бути в Ужгороді і чекати команди. І як тільки поступить команда, що можна прилітати, то на гелікоптері там протягом години він вже буде в Будапешті і зможе зустрітися по домовленості Трампа з Путіном першочерговою, що його приймуть. І саме тому, можливо, розглядають Угорщину як дуже зручний трикутник для України і для Росії. І оце, от, можливо, закладається такий сценарій. А те, що це все ажіотаж навколо томагавків піднімався і розбурхувався і Хегсетом на Рамштайні, і Трампом було виключно для того, щоб подіяти і вплинути на Путіна, примусити його сідати за стіл переговорів. Ну от воно спрацювало, ми бачимо його результат.
Ця зустріч, якщо на ній навіть там теоретично справді, якщо вона відбудеться, по-перше, в Будапешті, і по-друге, тут ще треба долетіти, тож треба летіти як мінімум, не знаю, через Болгарію якусь, через Туреччину, Болгарія країна НАТО.
Бо туди ще треба долетіти як.
Тепер пілоти НАТО за чутками можуть самі ухвалювати рішення, які їм літаки збивати, російські, які ні. Ну, всяке може статися. Ексцес виконавця. Ну, я жартую, звичайно. Тим не менше, що може змінити оця особиста зустріч Зеленського і Путіна? Мені здається, Зеленський давно...
Чекай, кого Зеленського? Трампа і Путіна.
Зеленського і Путіна. Ми ж говоримо про те, що він може дуже швидко долучитися до цієї зустрічі в Будапешті.
Ну, це зустріч швидше буде в форматі трьох, я так сподіваюся. Хоч Путін, можливо, цього і не хоче, але Трампу вона потрібна. Він хоче бути диригентом цього оркестру. Він хоче посадити за стіл переговорів Путіна і Зеленського. Він хоче, щоб ця фотографія облетіла не тільки весь світ, але й конкретно Осло, Норвегію, Норвезький Нобелівський комітет з премії миру, щоб вони побачили, що це я їх посадив, це я добився цього миру. І цієї війни би зовсім не було, якби я був президентом. Її треба закінчити. От тому так і буде. І тому я думаю, що буде зустріч втрьох.
Але чи Володимир Зеленський захоче бути на цій зустрічі? Ми ж пам'ятаємо, що коли він тільки став президентом, в нього тоді були думки про те, що варто лише заглянути в очі Путіну, і все стане на свої місця, і війна закінчиться. Що ми отримали врешті-решт? Отримали не те, що закінчення війни, отримали новий виток і значно страшніший. І зараз, зважаючи на те, що говорять про те, що, можливо, скоро будуть вибори, ну я не знаю, чи це вигідно Володимиру Зеленському бачитися з Путіним.
Пані Леся, в нього якби немає інших варіантів. Саме тому він сьогодні в Вашингтоні, саме тому сьогодні в 20-й годині за київським часом плюс-мінус буде зустріч Трампа з Зеленському, де буде довга, довга розмова до 2 годин, бо вже в 22-й за київським часом, а це 15-та Вашингтонського, Трамп вилітає в свою Флориду грати в гольф, в нього там складний графік, йому не до мирних переговорів, йому треба грати в гольф. І тому за 2 години команда Трампа пояснить і Зеленському, напрацюють спільний підхід, спільне розуміння по цій зустрічі, які питання, на які компроміси готова піти Україна. Бо всі, хто думали, що Зеленський летить виключно для того Вашингтон, щоб отримати томагавки, я казав, що це абсолютно не так. Швидше всього нам дадуть тільки баракуди і ракети ЕРАМ, які вже погоджені, і найближчим часом вони поступлять. А томагавки використовують тільки як метод і фактор тиску на Росію, на Путіна, на Кремль. І під час цієї розмови двогодинної між Зеленським і Трампом вони обміняються позиціями Росії, що Путін сказав вчора Трампу, що Трамп хоче почути від України, на які компроміси готова піти Україна, які є спільні фактори, що можна вже просувати домовленості, і в чому є проблеми, і як їх вирішити. Ну і оце все буде обговорити саме сьогодні в Вашингтоні і готувати зустріч в Угорщині. Вона дійсно може відбутися, наприклад, не в Будапешті, але в Угорщині, щоб приймати президента США з його системою безпеки, з його боїнгами, з його літаками і прикриттям, це може тільки аеропорт в Будапешті. Я не думаю, що це десь в провінції може справитись з таким об'ємом і такої кількості одночасно security, які приїдуть, і команда супроводження Трампа. Це тільки швидше всього Будапешт. Іншої інфраструктури в Угорщині такої нема ніде.
Власне, ці історії про томагавк, вони можуть повернутися, умовно кажучи, як елемент, принаймні, тиску?
А я завжди кажу, що єдиний, хто може примусити Трампа і НАТО прийняти Україну в НАТО і надати Україні томагавки, це Путін. Він все зробить для того, щоб примусити Трампа надати Україні томагавки. Я не жартую, це просто такий сарказм. Він своєю тупістю, недоговороздатністю, неадекватністю, своєю жадобою до війни, до крові, до кровопролиття, до вбивства людей, цивільного населення, міст, все зробить для того, щоб переконати Трампа все ж таки і небажанням домовлятися, припиняти війну по лінії бойового зіткнення, бо він паморочить, що йому треба забрати весь Донбас в його адміністративних кордонах, визнання Криму російським міжнародним правом, щоб і Україна це визнала, внесення Конституції в Україну, що ми будемо без'ядерні, ніколи не вступати в НАТО, що у нас не буде баз НАТО і так далі. І визнати ці території в нашій Конституції, що вони російські, отакий бред Путін примушує. Ну як можна на такій основі домовлятися? Ну і коли Трамп переконається, що з Путіном неможливо, в кінці кінців ні про що домовитися в цьому треку, який зараз Трамп хоче налагодити контакт між Путіном і Зеленським, Трамп змушений буде все ж таки вже від слів перейти до діла. І те, що він сьогодні заявив, що не на часі введення санкцій проти Росії, ну я розумію, перед самою зустрічю Трампа з Путіним якось вводити санкції проти Путіна, це зірвати цю зустріч. І тому він буде відкладати до останнього, сподіваючись, що йому вдасться все ж таки шантажом і тиском, і залякуванням, і фактором томагавків примусити Путіна припинити цю війну по лінії бойового зіткнення. Но Путін в кінці кінців своєю тупістю призведе все до погіршення ситуації, до подальшої ескалації. Трамп нарешті це все побачить, зрозуміє, адміністрація Білого дому нарешті це все зрозуміє, буде вимушена Україні дати томагавки, щоб далі за рахунок ескалації деескалувати повністю цю війну.
Пане Юрію, а чи може бути такий варіант?
Тобто Україні треба буде дати болюче далі.
Чи може бути такий варіант, що Трамп замість тиснути на Путіна, бо це вже теж було, почне тиснути знову на Україну?
Абсолютно правильно ви кажете, так він буде випробовувати і по якихось питаннях, де Україна не захоче і взагалі категорично буде відмовлятися визнавати це. Трамп спробує, як і в лютому, в березні цього року, він це намагався в своєму овальному кабінеті, знову повторно натиснути після розмови з Путіном, почувши, що хоче Путін, буде пробувати зондувати почву він буде. Вони будуть шукати м'якішу сторону, де найменший опір. Чи Путін демонструє схильність до компромісу, чи Україна демонструє схильність Зеленський до компромісу. Вони будуть це випробовувати, але це не значить, що це відбудеться. Все залежить від позиції стійкості Зеленського. Якщо він категорично це відшиє і каже, ні, це ніколи не буде і навіть на це не сподівайтеся, ну тоді будуть далі шукати варіанти.
Що ж, з Трампом щось важко спрогнозувати, як воно буде. Будемо стежити за цією розмовою вечірньою, і що вона нам принесе, які новини, чи втішні, чи не втішні. Пане Юрію, дякуємо вам. Юрій Романюк, експерт-міжнародник, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», був з нами на зв'язку.
Дякую вам.